Відколи нас пам'ятаю, то ми завжди економили. Збирали на квартиру, далі на машину, на гараж, на освіту дітям, на весілля дітям, на допомогу дітям, на старість. Скажу відверто, що в режимі такої тотальної економії мені було важко дозволити собі бодай щось купити, коли таки приходилося йти на родинні святкування, весілля, хрестини чи ювілеї. Я щиро вірила, що це все добре і так має в родині бути, бо ми обоє маємо робити все можливе, аби наша родина була забезпечена всім необхідним. Та й мені не було на що жалітися, адже мій чоловік ніколи не давав мені приводу в собі засумніватися, він все приносив в дім. І не мав на стороні нікого, в цьому я впевнена на всі 100%, бо він би не витратив на когось і гривні, а ці жінки хочуть саме витрат на себе. І ось так ми жили в святій впевненості, що так і має бути, поки у нас в родині не трапилося біди, моя мама злягла. Я доглядала її до останніх хвилин і саме тоді по-іншому подивилася на своє життя. Воно мені повернулося таким боком, що я й не думала, що так може бути. Мамі на той момент було 72 роки, і вона хотіла ще хоч пожити день, хоч раз виглянути в вікно, подихати весняним вітерцем. Доню, як же хочеться жити? Дитино, виходить, я й не жила? Що я Богові скажу, на що я своє життя промарнувала? Я була вражена, адже мама, як на мене, мала все – родина, діти, робота. На пенсії садила квіти на клумбі біля під'їзду, ходила в церкву і бесідувала з подругами на лавочці, приходила до нас та раділа, коли ми відвідували її з правнуком. Що ще хотіти, як можна жити по-іншому? Я ж мала її за приклад. Мамо, що ви таке кажете, у вас було чудове життя. Ні, дитино, я й не жила так, як хотіла. Завжди жила так, як хотіли мої батьки. Далі, як хотів твій тато, далі, як хотіли діти, як хотіли інші люди. А я ніколи не жила так, як я хотіла. Ніколи в волю не їла, не пила, не гуляла, ніде не була. Думала, що потім, потім все встигну. І от вже час йти, а я нічого й не встигла. Я довго не могла прийти до себе від такого откровення. Я не хотіла себе спитати, що ж я хотіла від життя, адже у мене все є – дім, родина, робота. Що ще хотіти, та як можна гнівити Бога бажаннями своїми непомірними, коли он в інших такі проблеми, хай вже їм Бог допоможе, а я вже якось обійдуся. Нащо мені їхати в санаторій, якщо треба купити Віті пральну машинку, бо стара зламалася, а не з її спиною прати вручну? І однієї безсонної ночі я спитала себе, про що я мріяла, і не змогла дати собі відповідь. Я забула.
На наступний день купила дуже дорогий букет лілій і понесла до мами. Мамо, ви завжди їх так любили, а я ніколи їх вам і не приносила, бо все було дорого і краще купити те, що можна з'їсти чи поносити. Пробачте, мамо. Доню, а собі? Я почула мамин голос, чи то мені здалося. А собі? Нащо мені, коли у мене все є? Нема на що нарікати, не треба гнівити Бога. А потім сталося саме собою. Руки самі взяли гроші зі сховку, а ноги понесли в турагентство, де я замовила путівку в санаторій. Завжди мріяла відвідати гори, де стрімкі смерічки і ріки. Речі пакувала під фальцет чоловіка, але йому сказала лише одне – їдеш або лишаєшся дома, бо я все для себе вирішила. Жити треба починати, хай і в 50, головне жити, а не існувати. Бог мене на щось та й створив, для щастя точно, то чого я маю ігнорувати його волю?
Підпишись, підтримай українськомовний контент.